На виставці понад 100 матеріалів, які висвітлюють досягнення освітян дошкільної галузі. Це доробки колективів і педагогів-вихователів, які стали переможцями і лауреатами всеукраїнських конкурсів. Вони працювали над темами забезпечення якісної і доступної дошкільної освіти, виховання здорової та компетентної особистості.
Для кого ця виставка в першу чергу призначена? Насамперед, це виставка для слухачів курсів. Щорічно в області 700 дошкільних працівників проходять курсову перепідготовку. Всі бажаючі будуть мати можливість детально працювати з матеріалами впродовж цілого року.
Досвідом впровадження здоров'я зберігаючих технологій поділився колектив дитячого садочка зі Славути. Авторські напрацювання педагогів були відзначені на всеукраїнському конкурсі.
У закладі вся наша оздоровча робота побудована на інноваційних технологіях Порфирія Іванова, Бутейко, авторської системи Миколи Єфименка і практичному досвіду наших колег. Захворюваність наших дітей зменшилась на 60% і порівнянні із 2012 роком.
Забезпечення доступу кожної дитини до дошкільної освіти – одне з основних завдань обласної влади. Його поставив перед органами місцевої влади президент України Віктор Янукович. Глава держави конкретизував: у регіонах мають забезпечити місцями в дошкільних навчальних закладах не менше 85% дітей.
Безумовно, соціальні ініціативи президента «Діти майбутнє України» в контексті наших головних завдань потребують вашого творчого доробку, потребують вашої практичної такої ідеї, вашого практичного бачення, тому що ми можемо говорити багато теоретичних речей, але вони мають бути підкріплені практичними нашими завданнями і сприйняттям діточок.
Віднедавна дошкільна освіта дітей п'ятирічного віку стала обов'язковою. Малюк може отримувати дошкільне виховання в сім'ї лише до п'ятирічного віку, а держава надалі має забезпечити обов'язкову дошкільну освіту.
У нас непоганий показник: з 3 до 6 років у нас 96% дітей охоплені дошкільною освітою, а діти п'ятирічного віку всі 100% створено умови.
З метою забезпечення здобуття дітьми якісної дошкільної освіти затверджені нові штатні нормативи для дошкільних навчальних закладів, якими передбачено посади медичної сестри з дієтичного харчування, соціального педагога, інструктора з фізичної культури і практичного психолога.